дванадцяте листопада. Сьогодні відзначають Всесвітній день боротьби із пневмонією. Головні події з історії. У тисяча вісімсот шістдесятому році утворена Секретна служба Сполучених Штатів Америки. Федеральне агентство нині підпорядковане Міністерству внутрішньої безпеки. Основним завданням є запобігання підробці американських грошей, боргових зобов'язань та інших цінних документів, а також охорона державних високопосадовців. Секретна служба займається розслідуванням різних видів фінансових махінацій, крадіжок особистих даних та допомагає розслідувати деякі внутрішні злочини. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році створена Легія українських націоналістів на з'їзді представників Українського національного об'єднання і Союзу визволення України у Празі. Більшість особового складу Легії становили наддніпрянські українці, здебільшого колишні вихідці із кіл Українського військового клубу імені гетьмана Павла Полуботка та прихильники новітніх західноєвропейських державницьких ідей, що робило організацію на початку свого існування ідеологічно неоднорідною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Україні введено в обіг український карбованець як купон Національного банку України. Хоча купони багаторазового використання планувалося ввести для використання лише на чотири-шість місяців, вони проіснували до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, взявши на себе весь інфляційний удар. тисяча дев'ятсот третього року помер Жакоб Абраам Каміль Пісаро, французький живописець. Чудовий пейзажист Каміль Пісаро був невдалим портретистом. Він мало брався за створення портретів, хоча намалював і декілька автопортретів, що непогано передали тільки його зовнішність. Людська психологія йому мало вдавалась. Серед тогочасних імпресіоністів він був найстаршим за віком, проте добре обдарованим майстром. Сьогодні народилися. У тисяча вісімсот сороковому році народився Огюст Роден, французький скульптор, один із засновників імпресіонізму у скульптурі. Його творчість пов'язала дев'ятнадцяте століття з двадцятим, синтезувала реалізм з новаторством. Досконалість притаманна вже раннім роботам Родена, що втілює пробудження людства. В повній мірі притаманні характерні для Родена філософська глибина задуму, гостра життєвість та енергійне моделювання об'єму. В його честь був названий астероїд шість тисяч двісті п'ятдесят вісім Роден. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році народилася Енн Гетевей, американська актриса театру та кіно. Вона дебютувала у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у серіалі «Будь собою», а здобула справжньої слави першою ж роллю в повнометражному кіно у діснеївській сімейній картині «Щоденники принцеси». Серед здобутків Енн стали кінострічки «Аліса в країні чудес» та «Рейчел одружується». За останню акторка номінувалась на «Оскар» та «Золотий глобус» в категорії «Найкраща головна жіноча роль». Привітайте сьогодні іменинників Семена, Артема, Олену та Олександра.